Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі програма «Базарний день». Ми завітали на один із луцьких ринків. Тут ми будемо шукати мандарини, апельсини та лимони. Наше завдання на цей раз – знайти не лише якісні плоди, а й порівняти ціни. Тож ми вирушаємо. Ну а ви не забудьте підписатися на наш ютуб-канал, аби завжди бути в курсі найцікавішого та найголовнішого. Що ж, бачимо вже перший прилавок з мандаринами, апельсинами та лимонами. Тут вибір немалий, є італійські, коштують вони сто п'ятнадцять гривень за кілограм, є й турецькі за сто гривень за кілограм, за сто двадцять, апельсини також за сто гривень за кілограм, а також тут є і лимони вісімдесят п'ять гривень за один кілограм. Мандарини, які продаєте, лимони, в яку ціну, які, звідки привезені?
Мандарини продаю по дев'яносто гривень. Ми возимо їх зі Львова, а до Львова вони приїжджають, ну, Турція, є Іспанія, вони дорожчі будуть, є Італія. Вони будуть, ну, трошки дорожчі. Ми стараємося дешевше торгувати, щоб люди просто брали, смакували. І тако маємо ще трошки з кислинкою. Ці солодкі будуть по дев'яносто гривень, вони без кісточки йдуть. Там Турція з кислинкою трошки йде по вісімдесят гривень. Люди беруть дешевші мандарини, солодші хочуть і дешеві. Люди дивляться, звичайно, в першу чергу на ціну. Ціна підходить, люди беруть.
Апельсини продаєте?
Ні, апельсини ще не сезон, ще, ще не возимо.
Це Італія в мене.
А розкажіть, які солодкі, які не солодкі?
У мене Італія вся. Солодкі дуже нам.
Всі солодкі, так? В яку ціну ви їх продаєте?
сто сорок.
А скажіть, люди купують такі ціни?
Купують. Купують, бо вони смачні. Тоненька шкірочка на них.
Ми бачили, є ціна і дев'яносто, і сто двадцять.
Ну, то є Турція. Турція вони дешевші йдуть. Ну, вони з кислинкою йдуть. Ці теж кислиночку мають, ніжненьку таку.
Лише Турцію продаєте чи?
Нема в мене.
Апельсини, лимони. Бачимо, є лимони. Розкажіть, лимони зараз як беруть?
Лимон сто, Іспанія. Беруть.
Дякую.
Є мандаринка Туреччина з кислиночкою. Соковита, класна, вона кислиночка є. Італія. Солодка, класна. Невеличка, але смачна. І Південна Африка, це рахується сама солодка. Така без кислиночки, крупна долічка, соковита, смачненька.
Вона вже дорожча.
Вона дорожча. Так. Південна Африка трошки далі вести. Ну, вона добра. Лимончик Туреччина. Красивий, гладенька. Звісно, Іспанія краще, але Іспанія набагато дорожча. Апельсинка теж Південна Африка. Солодка, добра. Це добра апельсинка. Є Туреччина, але вона йде така кисленька, вона е, набагато дешевша, але вона така кисловата. А ця така солодка, без кислиночки.
А лимончики в яку ціну ви не сказали?
вісімдесят п'ять гривень лимончики.
Е, які мандарини найбільше попитом користуються?
Ну, б- Туреччину беруть дуже рідко і такі старші люди. А для дітей беруть, звісно, солодшу. Або цю, або цю. Ця краще чиститься. Ну, ця солодка, вона по солоду не, не набагато менше, ніж оця.
Мандаринки в мене є Італія і є Турція. Турція є ультрасолодка і є кисло-солодка. Італія солодка. І калібр більше, менше. Італія дешевша трошки йде, турок по калібру, і з того дорожчі трошки. Не знаю, той і той добрий. Дорожчий е, калібр більший, Турція. Апельсин, грейпфрут, лимон. Лимон Турція, тоненька шкірочка, але добрий. От зараз замовив лимон, дуже добрий такий. вісімдесят п'ять гривень. Апельсин у нас Іспанія. Класний, теж тонка шкірочка, ультрасолодкий, сто двадцять гривеньок.
Ціна на ці плоди буде підвищуватися, так? З часом?
Е, ні, потрошки-потрошки сідає. От, наприклад, Італія була дорожча, трошки впала, потрошки. Вірити не знаю, чесно. Ціни такі, такі, пускаються трохи.
Отож, ми обійшли луцький ринок. Зараз сезон, тому мандаринів, апельсинів та лимонів тут вдосталь. Ціна на мандарини коливається від ста до ста п'ятдесяти гривень. Проте можна знайти і за вісімдесят та дев'яносто гривень. Апельсини коштують в межах ста гривень, ну а лимончики по вісімдесят п'ять гривень і трішечки більше. Отож, ласкаво просимо до луцького ринку. Ну а з вами була Христина Дричик в програмі «Базарний день».